Нагадаю, що українську столицю сьогодні знову накрила злива, доволі потужна. І у телеграм-каналах дуже багато відео. Я думаю, що всі бачили, як машини просто плавали. На жаль, негода, вона вже котрий тиждень повертається до української столиці, ну і до інших регіонів. І от зараз будемо спілкуватися з нашою колегою Людмилою Труфан. Людо, я тебе ще раз вітаю. Розповідай.
Вітаю, Юлю. Так, я зараз перебуваю на тому місці, де негода наробила біди. Ви можете чути, що тут гучно, відповідні служби вже працюють на місці. Скажу, що я перебуваю неподалік станції метро Олімпійська на вулиці Антоновича, і тут негода наробила значної біди. Ось поблизу мене, біля мене можете бачити таку е, велику яму. Тут пошкоджилось асфальтне покриття дороги. Ми бачимо, що досить таки значне пошкодження. Е, тут, ну, якби я не знала, що була негода, я б подумала, що це був якийсь землетрус, землетрус, зсув тектонічних плит, я не знаю, щось таке, тому що наслідки негоди дійсно вони значні. Ми бачимо, ось працює служба Голосіївського району, автодору. Ми бачимо, що вони зараз виконують розриття, вочевидь, для того, щоб виконати ремонтні роботи. Ми бачимо, що тут ще одна яма є. Я прошу зараз оператора трошки наблизити камеру, показати, що вона також значна. І таких дір тут зробилося штук зо шість. Ми бачимо, що це пошкодження досить таки значне. Вочевидь, та злива, яка була у столиці, мала таку значну силу, що дорожнє покриття не витримало тиску. І ось результат: через зірваний асфальт на перехресті вулиць Антоновича та Фізкультури перекрито рух. Зараз автівки об'їжджають через вулицю Велику Васильківську. Водночас чимало так званих фонтанів сьогодні помітили по Києву. Зокрема, публікували місцеві мешканці такі кадри, що от вода прямо била з-під землі, з-під асфальту. І роботи тривають в усіх майже районах міста, тому що такі, такі аварійні ситуації були помічені в Деснянському, в Дарницькому, в Голосіївському районах, де я зараз і перебуваю, і в Дніпровському. А також прошу зазначити, що ось працює служба Київавтодору, зараз вони будуть також виконувати тут роботи. І ми бачимо, от така величезна ділянка пошкодження, практично одна з головних вулиць Києва. І якщо її перекриють на тривалий ремонт, звичайно, що це буде мати теж значні наслідки. Ну, я скажу, що на місцях чергують також служби на місцях можливих підтоплень, тому що все-таки злива була значна. Ну і маємо кілька порад для водіїв. Все-таки триває ліквідація наслідків сьогоднішньої негоди, тож будьте обачними, обережними, об'їжджайте тими частинами, якими дозволили пересуватися. Ну і скажу, що маємо кілька порад. Якщо підтопило десь поблизу вашу вулицю, де ви живете, то ви можете звертатися завжди на диспетчерську Київавтодору.
Номер ви можете знайти на офіційних сайтах комунальників. Також, якщо впало дерево чи зламалися гілки, ви можете телефонувати в Київзеленбуд. Їхній номер ви також можете знайти на їхніх офіційних сайтах. Ну а коли падіння дерев загрожує чи впало на когось із людей, ви можете зателефонувати до рятувальників на номер сто один. А при травмуванні людей також негайно телефонуйте в сто три, аби запобігти якимось нещасним випадкам. Ну, скажу, що ми будемо працювати тут на місці, тому що роботи у комунальників тут буде досить багато. І будемо слідкувати за тим, що тут буде відбуватися далі. Юлю, тобі слово.
Дякую тобі, Людо. Ну і також від себе додам, що ось водіям і людям, які дуже сильно поспішають на якийсь певний точний час, треба завчасно планувати свій маршрут руху, особливо якщо ви за кермом, тому що а, зараз будуть тривати ремонтні роботи, і відтак вам, вам доведеться ці ділянки об'їжджати.